Всім доброго дня. Їду кобилу парувати Добриню. Кобила в моєму селі, але так, що Батман туди не доїде з машиною і вирішив його запрягти. Кобила з лошам. Тут недалеко. Рішив його запрягти, щоб він пройшовся. Так. Запрягав я його ще весною, коли було відео, і тоді запрягав. Після того часу я його не запрягав. Зараз буду пробувати запрягати, покажу, що як до чого. Стій! Заспокійся. Ну, чемний. Можу так прив'язувати, він сі крутить. Перший раз коли прив'язую, потім це все фіксую. Так. Добриня гребесі. Їсть вівса. І має енергію. Хоч кожного вечора він гуляє, але все рівно жеребець енергійний. Зайди. Назад. Назад. Ну. Вважай. Всередині.
Дай тупак. Дай повні. Так. Дві полонки. Як то кажуть, кожен добре, як їде, стань. Як кожен день сі впрягає, їде сі люба техніка чи кінь, що би то не було, то все добре на місці стоїть, зразу ремонтується. А це не їдеш півроку по тому, як запряжеш, то не знаєш, що має сі поломити. Це тут стояло, сіпнув важку, це вискочило. Так. Запрягли ми нашого Добриню і прямуємо до кобили. Що наше, то взяли. Зараз у нас гарна погода, тепло. Градусів десь 28. Він зараз швиденько загріється, бо так як кінь не робочий. Кінь хоче їхати хоча б хоч через день, аби він утягнувся в роботу, і тоді він менше потіє. На даний момент батіг стоїть у Васазі. Ось він.
Ще добре не вміє їхати. Почуєте, десь він може разів 5 запрягався. Ліпше пропустити машини. Так як жеребець стояний стоїть у деннику, мало меже транспорт пересікається, мало що з транспортом, так саме краще стати, зупинити. Давай. Гарно викидає ногу вліво, передній. Ліва вліво, право вправо. Адекватний, розумний жеребець. Прийде зима, треба буде трохи їхати, заготовляти дрова. Такий у нас є жеребець Добриня.
Пішли. Піднімаємося. Невеличкий підйом. Я його не підганяю, нічого. Добриня сам це. Коли сказали, що кінь як бачить берег, то як, ну, набирає старт знизу. Але чи воно так добре, чи ні, не знаю. Кажуть, що як кінь добрий, то він як бачить перед собою берег, то починає бігти. Дай Боже здоров'я. Я колись на цій вулиці виріс. Тут живе моя баба. Зараз їду таким жеребцем вулицями дитинства. Тут, де ми зараз знаходимося, називається цей кут у Печеніжині Крушина. Недалеко від Мадярів. Всі, хто знають, хто виросли в Печеніжині, хто живе в Печеніжині, то всі знають, про що я говорю. Зараз ми їдемо до Миколи Майданчука у Заноґу, так вверх. Буде видно там зверху вгорі хати, але може так не буде видно. От туди ми їдемо.
Оу, оу. Добриня чує коні. То ще не тут, іди, іди. Тут зараз такий затяжний берег. Добриня собі обробляє копито. Вже треба було його почистити, але таким камінням він сам собі обіб'є. Трохи незручно знімати, бо воно підкидає. Але маємо як маємо. Показуємо реальні події. Так. В березі сіро тримає. Віжте, віжте. З берега теж тримає. Що то, що мало би бути? Віжте. Це куди зараз я вже заїхав, це називається, я навіть не знаю, чи кут, чи то вже так як тут є ділянка колгоспного лісу, то називається Занога.
Розвора трохи клепає, бо то фіра желізна. І трошки воно, так як і я казав, як ми лиш почали їхати, що він змокріє, бо кінь не привик до їзди, ніде не їде, суто кобили. Дай Боже. Що? Файно. Тримай. Притримай, ну. Так, ми вже приїхали на місце. Микола має свого жеребця, але в нього є від жеребця лошак. І вже, чекай, там кобила мала вже мало лоша, що ти продав по ньому, так? Не мало лошат ще? Зрозумів. Зараз вам покажу, які тут получаються оводи. А ну тримай, тримай. Прр. Прр. От дивіться. Дивіться, який овод. І прр, стій, стій, стій. І він же кусає. Прр, стань! Прр. А він не привик до цього. Ми зараз беремо кобилу, паруємо і їдемо назад. Прр. Розпрягли, зараз пускаємо до кобили.
Микола трошки проганяє, бо вона ся не тиснула. Дивись, як вона не тиснеться, то не ганяй, Коль. Вона не тиснеться, то не ганяй. Має такого жеребчика. Такого жеребчика від Каштана. У них є такий домашній жеребець, дуже, дуже добрий. Усі його знають, робота відповідна. Може, десь я заїду, щось познімаємо. Микола каже, що може би продав. Да, має кобилу. І так немає як такої роботи. І кого буде цікавити, буде мій номер в описі, але пізніше ми, може, таке, що заїдемо та й познімаємо його. Може, десь у роботі трохи покажемо, як хто що. Але він був на змаганнях в Печеніжині, що багато того коня знають, дуже добрий до роботи. Гарний, великий, таких наших коней. Добре, йдемо запрягати свої. Так, ми вже кобилу спарували, їдемо додому. Тут так трошки ми вниз спускаємося. От багато знімайте зад коня. От зараз кінь просто задом тримає з берега. Хоч то фіра порожня, рожева, але все рівно він стегнами тримає фіру. Тут є краєвид такий дуже гарний. Тримай коня. Така сьогодні у нас була поїздка. Поїздка Добринів у заноґу. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, приганяйте кобилів. Жеребці на місці. Всім до побачення.